Друзі, вітаю вас на своєму кулінарному каналі. Сьогодні я приготую неймовірні гарбузові оладки. Вони не лише смачні, але й дуже корисні. Тісто без дріжджів, оладки виходять дуже пухкі, а саме головне, оладки випікаються без олії. Друзі, поставте лайк, а я розповідаю вам цей рецепт. В суху чисту миску вбиваю 2 курячих яйця, 1 пакет ванільного цукру, дрібка солі, додаю 200 г гарбузового пюре. Пюре я приготувала, запекла його в духовці, або можна його просто відварити. Усе треба ретельно перемішати. Додаю 2 столові ложки цукру та вливаю молоко, але його треба трішки підігріти. 25 грамів розтопленого вершкового масла вливаю та все ретельно перемішую. Просіюю 200 грамів борошна. Всі грамовки будуть в описі під цим відео. Та 5 грамів розпушувача. Все ретельно перемішую до об'єднання всіх інгредієнтів. І в мене вийшла ось така рідина. Можна сказати, як густенька сметана. На суху розігріту пательню я викладаю по одній столовій ложці тіста. Випікаю з обох сторін до рум'яної скоринки приблизно по одній хвилини з кожної сторони. Готові оладки найкраще смакують зі згущеним молоком, медом або сметаною. Друзі, якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, лайк. А я бажаю вам гарного дня!